Доброго благословиного дня, святе письмо на кожен день Євангелія від Матфея, 3 глава, з 1 по 11 вірш. У той час приходить Іван Хреститель, проповідуючи в пустині юдейській і кажучи: Кайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, про якого сказав Ісая Пророк кажучи. Глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господа, прямими зробіть стезі Його. Сам же Іоан мав одежу свою з верблюжої шерсті і шкіряний на стегнах своїх, а їжею його були акридий дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Іудея, і вся околиця Йорданова, і хрестилися в Йордані. Від нього, сповідуючи гріхи свої. Побачивши ж багатьох із фарисеїв і садукеїв, що йшли на хрещення його, сказав їм: Поріддя зміїнне, хто напоумив вас тікати від майбутнього гніву, створіть же плід достойний покаяння, і не думайте говорити в собі, «Отцем маємо Авраама, бо кажу вам, що може Бог. Скаміння цього воздвигнути дітей Авраамові. Вже й сокира при корені дерев лежить, і всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і у вогонь кидають. Я хрещу вас у воді для покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, взуття якого я недостойний понести, він вас хреститиме. В Дусі Святому й вогні, Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.